Всім привіт! Сьогодні у нас рецепт солоденького смачного тортика без випічки, без духовки, без печива. Дуже смачний, бюджетний і швидко. Всього за хвилин 15-20. І для цього мені потрібно для тіста одна склянка борошна. Склянка у мене на 250 мл. Тут у мене 80 грамів, я масло перетопила, а можна взяти звичайне масло не перетоплене. Також одне яйце. Сюди додам дрібку ванільного цукру і 1 столову ложку сметани. І це все нам потрібно перетерти в дрібну крихту, так як ми робимо затірку. Далі я додам ще дрібку солі, 1 столову ложку цукру і продовжую перетирати. Перетираємо до тих пір, поки не буде борошна, щоб все було у нас ось такими невеличкими крупинками. Домагаємося того, щоб крупинки були майже одинакові, рівномірні. Ну, от і все. І тепер підходимо до плити. Сковорідку я злегка змащу рослинною олією. Наливати олії не буду, а так, тільки змащу. І тепер розігріваємо сковорідку. Відправляємо крихту. І хвилин 10 нам буде потрібно не відходити від сковорідки, постійно помішуючи, щоб крихта рівномірно підсмажилася. Для такого рецепту, бачите, дуже добре, коли, наприклад, немає електрики. От я зараз на електричній плитці, але такий тортик можна робити, в кого тільки газ або дров'яна піч. Можна вийти з такої ситуації, коли вимкнуть електроенергію. Хочеться тортика на свята, а спекти нема на чому. Тому у нас завжди є сковорідка і будь-яка плита.
Нам потрібно, щоб крихта набула світло-коричневого кольору. І якщо такі шматочки крихти крупненькі, завжди можна ось так лопаткою їх розім'яти, щоб рівномірно вони смажились і набували рівномірного одинакового кольору. Так що не відходимо і постійно помішуємо. Якщо трапляється якийсь шматочок побільше, ми його ось так лопаткою розминаємо. Смажимо на середньому вогні. Наша пісочна крихта набула однорідного кольору. Ми її відразу ж висипаємо, щоб вона охолоджувалася. І тепер на цій же сковорідці ми підсмажимо горішки, щоб вони також злегка підсушилися, і ми їх також розтовчемо качалкою в крихту. Крихта готова. І тепер нам потрібно підсушені горішки також качалкою подрібнити. Горішки я зовсім мілко не подрібнювала, тому що хочу, щоб відчувалися горішки в нашому тортикові. І тепер залишилось зробити нам крем. Для крема я взяла 4 столових ложки вареної згущенки, це іриски. Також розтопила 100 грамів вершкового масла, додаю сюди ж, злегка розтопила, не зовсім. І ще 4 ложки сметани. 1, 2, 3, 4. Краще, щоб сметана була густіша, але вже яка є. І все це нам потрібно перебити міксером. І крем у нас готовий, і залишилось нарізати 2 банани або будь-які фрукти за вашим бажанням. І тепер залишилось нам все поєднати. Додаємо горіхів. Зовсім небагато можна залишити, щоб присипати зверху горішками. І ціленькі горішки можна залишити. Крихти я також трішечки залишу, щоб притрусити зверху. Бананчики додаємо. Висипаємо крем та перемішуємо.
Цей тортик я зразу буду формувати на блюді, в якому буде він охолоджуватись, тому щоб не приставав, я кладу трішечки крихти на дно. Бачите, я завернула <clears throat> пергаментним папером бокові стіночки. І тепер викладаємо тортик. Горішки я змішаю з крихтою і присиплю зверху. Ще ложкою так прирівнюю, щоб добре ось тут уплотнити під краями. І висипаю решту крихти. За бажанням можна трішечки залишити, що коли знімемо форму, присипати також і бока. Я залишила ще цілі горішки, щоб прикрасити. І все, відправляємо в прохолодне місце. Тортик має настаюватись на холоді мінімум 2 години, а краще його залишити на ніч. І поки він охолоджується, ми зробимо заспокійливий чай. Він також для нашого сердечка дуже добрий, а також для імунітету. І тут у мене лох вузьколистий, ягідки або маслина дика, ягідки терену, ягідки шипшини, а то ви часто запитуєте, з чого чай ми п'ємо, сушені яблучка, сушений лимон, можна свіжий додати, засушені ягідки полуниці лісової, які ми збирали разом з вами в лісі, глід або глядина, терен і трішечки в мене тут сушеної аличі. А із травок я додам листя айви та квіт айви, весняні ніжні листочки, також листя і цвіт тут лоха вузьколистого, <clears throat> дуже духмяний чай, такий медом пахне. І також від повищеного тиску і для серця також листя та цвіт глоду або глядини, в нас кажуть глядина. Водичка закипіла, ми залишили півхвилинки, щоб трішечки температура не була 100 градусів, а трішечки нижче, щоб всі корисні вітамінки залишилися. Так, наш тортик охолонув, настоявся. І нам залишилось його скуштувати. До речі, такий тортик можна зробити в вигляді мурашника. І тільки ось таку форму мурашника зробити, і буде торт-мурашник. Важливо, щоб вершкове масло не розтопити сильно, а тільки щоб воно було м'якеньке. І тепер скуштуємо. Ой-ой-ой, прилип трішки до ножа. Бачите? Виглядає як мурашник. Зараз ми скуштуємо.
Ще раз покажу вам в розрізі. Бачите, який тортик апетитний у нас. Скуштуємо. Банан, крихта, горішки. Дуже смачно і тепло навіть таку люту завірюху, яка у нас за вікном. Всім бажаємо, друзі, мирного неба. Бережіть себе, тепла в кожний дім, миру в кожний дім. Пока-пока.
І лайк, лайк.